І всім привіт. Да, вже пройшов як місяць. Це було десь 3 червня, як я знімав про дохлі рейси. І то були не настоящі дохлі рейси, а це настоящі. Зі мною Лиса Аліса і Лисий Богдан. Не питайте, чому, не питайте, чому ми лисі, бо це ігра так сказала, будьте лисими, глобус.
Лисі чуваки.
Я настроїв Алісейко, бомболейко, заходейко. Я виходейко, бо тьотейко зашлейко до мене.
Быстрейко до мене, до моєйко йди, поки время.
А я не могейко. Мені треба создавайко командейко.
Задовбейко.
Ти прейсейко до менейко.
Присейко, присейко, присейко.
Виходейко, Богданейко, бо Богданейко, бо ігрейко не доробите.
Бо вони дуріки, як ти.
Камнейко. Давайте ми создадейко командейко. Командейко ми созданейко. Біжейко до менейко.
Давай роби, бо я щас в мене буду це создати.
Заходейко до Богданейко.
Наконец-то! И года не прошло.
Да, лисий глобус Алісосус і Богданогус Бурсулоус. Ой, я з другим тютиком зайшов.
Що ти чешеш?
Кстати, Кстати, спасибо за 1000.
Зайшов.
Юмаю, що в мене з трейном? Що він під землею?
<laughs>
І ти кудись провалилася, ёшкин кот.
А помниш то, як у мене?
Чо Тут бігаєш?
Я веселий таракан, я бігу, бігу.
О, ти випрямилася.
Помниш, ото, як в мене цей поїзд стояв?
Да, перевернувся він. Що? Що? Я щас подписчика.
Я веселый таракан, я бегу, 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 нифига ты не попал, я все равно убежал. Уголек. Скотина. Уголек. Уголек, уголек, уга, уга, уголек, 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 уголек. Ту-ту-туру, ту-ту-ту, ту-туру, ту-ту-ту-ту, ту-туру, ту-ту-ту-туру, ту-ту, ту-ту-ту-ту. Я веселый таракан, я бегу, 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 нифига ты не попал, я все равно убежал. Пиу! Ай! Прям по жопе.
Да, я вам так і не доказав. Спасибі вам за 1555 підписників. І, кстати, я вам хочу щось сказати. Будь ласка, набийте за літо мені 2000 підписників. За літо я хочу.
Сейчас цю газету в дупу запхну. Наконец-то.
Купляємо собі пестик. І мені опять не хватає на уголь Ігорька.
Я вже купила, поїхали.
Почекай, то бо. А я опять не ті патрони купив.
Фу, там читать можна.
Ну так боже, я всі. Що ти делаешь?
Так, быстро заліз, дурік.
Все, ми залізли.
Та куди? Мені Поставить надо.
Побум. Ми побрумбрмали. <laughs> Якось питайся поставити. Воно влетіло. А, ти її воздуху заклеїла. Сиди. Ну і куди ти? Фу. Мене ж труснуло. Ну і де воно?
Я веселый таракан, я бегу, бегу, бегу.
Я еле бачу. О, бандито, а не то коняніто. То обичні собі коняніто.
Я веселый таракан, я бегу, бегу, бегу. В не попали.
Та хватить уже своїм тараканом. Опа, хатка, Хай я сам бачу, я.
О, хата.
Астанавеста! І ти куди? Хатейко, стой, train! Буду.
Ого, їх там чотири десь.
Ё-моё. Там можна одного через двох через стінку бить. Давай я підберу його.
Забирай.
Там швидкий зомбі.
Я через. О, і ще одна хата є.
Де?
Пройди до мене і побачиш. За хатою цією. Воно бачиш? А чи в тебе нема? У мене ось хата стоїть.
У мене воно не прогружається. Все, давай я забираю. Тут рука стерчить, давай я її підберу.
Ні, тут ще один зомбі. Ось він зверху воно сидить.
Та ми його поки вб'ємо, уже ніч буде. Я мало хп, все, я його підбираю. Так, що тут у нас?
Фігня. Ось візьми.
О, бутилочка!
Але це спалить можна.
Це нам бутилочка надо. Книжку дай, буду читати.
Ага, фігу. Ти книжки не любиш читай, май совість.
Ой, а чого тут зомбі повісився?
Він левітірує.
Ой, я баночку.
О, він денсить.
Він повісився, яке денсить.
Так, дай я газету зверху повісю, бо один чудик мені не дав повісить.
І чудик, ё-моё.
Дурік ще називається. Так, давай ти просовуй свого зомбака.
Хоп, згорів. Так, бутилочка нам надо, треба й присобачить.
Так, все, тобі взагалі нічого не треба вже ложити.
Ё-моё.
Чи ще якісь зомбаки?
Куди я їду? Я кудись їду.
Тобі ж зомбаки ще треба якісь ложити?
У мене тут чотири зомбі.
Все, давай вкидай їх всіх. І одного остав, наш друг буде.
Так, це третій. Ой, що я вже там розп'яв я? Я хоч його не розклеїв.
Провір.
Ага, не розклеїв. Та куди я одно їджу?
Так, остав, нашим дружком буде. Понятно.
І последній бобер. Все, я поїхав, тебе чекати не буду. Ой,
Хата, hasta la vista.
Та я не сліпа єста. Там зразу бачу зомбі. Ну, хай трейн без на. Айо. Слабо ти коло хати, а вже якби темніє.
Що ти чешеш, я коло поїзда?
Ти його по-дебільному повісила, де я.
Тому що коли ти їхав, її ніфіга не поставиш. Попробуй спалить, я тобі жопу спалю.
Що, бздимо тут.
А, де ріл стоять.
А прикол зомбі гачат не прийде.
Зомбі такий.
Заряджай, жди, коли будуть повсти. Ну блін. Що ти делаешь? Останній стрейна. А ну я на розвідку. Ні, на криші нема. Ё-моё, там уже поліз один. На кришу, на кришу.
Хто?
Дай, дай я заряжу. Все, більш нема. Я їм ще одну розвідку.
Давай.
Ой, блін. Там зомбі поліз. А! А! Твою ж дивізію. Тільки ж не розп'яй труп. Ти його забрала?
Нет. Він упав.
Наверно. А, упав. Ой, дурила.
Це що було? Це що, стрельнув ти так?
Це я стрельнув, я случайно лопату. О, там зомбі. А, то кактус, я думав, що.
Фу, це твої лапті, блін, я подумала, зомбак уже заліз.
Де?
Короче, ти отут отак став, а я подумала, що це ці.
Тапки зомбаря.
Так.
А ну на розвідку.
Давай.
Твою ж дивізію. Хто мене там так за жопу Ай, покусав. Мене за жопу почали кусать криси. Вони мені ось скільки хп. Да. Стой, дай я його розфігачу. А я. Опа, вбив. Атакуй. Коли там ранок? 4 часа ночі. Де ранок? У мене є пулемет з п'ятьма патронами, може, там будуть патрони. А ти ніфіга ти їх там фігачиш.
Та ю.
Интересно, скільки там буде топлива?
Ого, та я так мало цих.
Ага. І я вообще не.
Короче, я на розвідку.
Ура, ранок!
Все, не надо розвідка.
Ранок. Так, давай зомбарів підберемо.
Давай, вилазь.
Я зомбі
Коконідза! Че я вилізти не можу?
Ми тут. Там зомбі розвалився на части, я побачив. Кстати, лопати можна добувати і желізо, і золото.
Я вийти не можу. О, вилізла.
Все, пішли в хату.
Ні, ну стрельни в нього, а.
Ей, дурачок. Я тобі говорю. Це швидкий, походу.
Да, це швидкий.
Ні.
Стріляй. Дурік, стріляй!
Та не надо.
Це ж тут був оцей, що зривається.
А, він, кстати, всіх зомбі підірвав. Ні, нічого не.
Тут є пулі якісь.
Не лутай нічого. Стільчик надо?
Надо. І тут є пулемет, і Богдан, тут є пулемет, чи що це?
Що це таке? Броня, о. О, патрони, це, наверное, оці патрони. О. <gasps> Оце мені надо.
Що таке? Стульчик, ти що стульчик не взяв?
А ти мені не говорила.
Я тобі так кажу, якщо я буду стульчика, я всегда не.
А, вау, підібрав пестик з одним патрончиком. Ну ладно.
Бля, що там патрон один був?
Походу, да. Я не їдь нікуди, мені надо. Добудь золото. Чуть, чуть.
Як ти його добудеш?
Доліть. Та заряджайся, ради бога. Та ні, ну його в жіпу.
Согласна. А мене
Так, може, оці патрони, оці, які я підібрав для оцього пулемета. Так, це що? Це патрони. Для чого? Дробовик. Да, це вони. Фух. Так, оцю газету давай кудись прицепимо, це типа буде огорожа. З газет будемо огорожу строїти. Ось.
Я хочу, щоб цей зомбак сів.
Бздів. Та куди я їду? Я одну кудись. Пролазь, жопа пушиста. Чуть не сказав жопа пушиста. Ой, зачем я присобачила?
Короче, буде. Короче, йому нормально сидіть, як думаєш? Мені нормально.
Та дай зомбі.
Да, я так само не могла вилізти. Наконец-то.
Алкаш.
Дай алкашу трохи попити.
Ой, ще один швидкий зомбі. Откуда вони в мене?
О, я за алкашом сижу, він в мене на ручках. У мене алкаш на ручках.
Пролазь.
Через верх. Та що ж за жопа? У мене алкаш на руках. Сам подивись на стілець.
Та я знаю, я вже на твій подивився. Ну куди ти дивишся?
Подивись.
Ну ти тупий! Ти тупий!
Подивись.
Гори на
Я хочу подивитися.
Ага.
Понятно, алкаш в мене на руках сидить. Або я алкаша. Поїхали. Алкаш, поїхали. Я ще можу що взяти. Ладно, книжку.
Будем читати.
Чита, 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 чита. Що зириш? Зириш, що не зир?
Там іще одна хата по курсу.
Да?
Торохтим туди. Ось вона.
На все. Hasta la vista.
Стий! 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 Так, случайно там не ніч. Фу, сонце там. Значить, не, не ніч.
Ідеш? Я жду.
Там іще одна хата.
Да?
Да.
О. Там село наче должно бути.
Яке село, воно на всім. О, там іще одна книжка. І огорожа, а тут зомбі нема.
О, забираємо все.
Так, стой, я, я беру кров.
Тут є оце пестик.
Давай. О, огорожа.
Быстро і кров оця є. Все забираємо. Все, все, все забираємо.
О, помниш? Та ёшкин кот, дай забрать. А зачем все забрать? Ну ладно. Дві книжки, одна мені, одна тобі.
Я міну забрала якусь.
Може, будемо. Давай присобачимо на кришу ту міну, щоб вона взірвалась і зомбі повбивала.
Зомбі. Ні, тоді нас вона може вдарити.
Чого?
Знизу.
Так, оцю газету прощай. Ставимо нормальну. О, це пушка. Ой, я. Зомбі!
Так, Башенку я.
Перетащить. Скріпити. Так, оцю бутилочку вина присобачить. Це якісь розходи. Опа, огорожа. Це защита називається. Та ну не махайся. Присобачить. Що ти тут уже присобачуєш?
Це все спалить можна. О, картину цепляй. А красиво буде.
Бочка — це топливо.
То моя бочка. Це моя бочка, я її забрала. Май совість.
Оцю штуку спали, вона на.
Тоді треба верхню цю віддати. Забери оцю верхню газету.
А пропихнуть.
Вона не припихається.
Пропихнеться.
Та не мішай, дай книжку пропердя. О, бачиш, пролізла.
Як вона не пролізла?
Ой-ой, я в домик. Я в гномик. Да, ёшкин!
Вот.
Спаси. Спаси. Распять. Фу, я в домику.
Газету всі покидав.
Та, конечно, да, бо все це із-за тебе, ти ж нічого не могла зробити.
Задовбехали.
Твою дивізію, їдь!
Це що там?
Їдь! Поки музика не за... Все, останавливайся, блядь, хатою.
Хата. Де я все стоїть, що це? Hasta la vista.
Фу, ми от хати не. Нет, если музика почнеться, їдь. Їдь.
Я
А, їдь, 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 не останавливайся, їдь, їдь. Ё-моё, за нами гігачад! Там гігачад! П'яниця, йди до нас! Алкаш, що ти там сидиш? Тобі там не страшно. О, хата, блін. Там іще один вулф гігант.
Ага, я побачила тільки.
Їдь, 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 їдь.
Село. Село.
Де?
Проїжджаємо?
Нет, не проезжаємо.
Проїжджаємо.
Нет, нет.
Да. На другий раз.
Ладно.
Щас на нас несуть.
О, там ще один гігачад.
Издевательство!
І ще один, наверное, гігачад. Бо чутно музику. Все, їдь, не останавливайся, если что, скоро день.
Да, вже до села свого приїжджаємо.
О, ура!
Там уже село стало.
Все, ранок. А вже ранок не надо. Все, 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 стій.
Hasta la vista. Стій, не їдь! Дурік!
О, вулфи дохлі. Так, їх можна продати.
Давай, бери. О, а вони такі хорошій формі.
Ге. Ладно, сейчас заберу. О, тут можно бабки заработать и купить еще пестик. Я то пестика б не открыла.
Ну, в них ноги сводили. А ми задавили одного.
А.
Ось сюди я під поїздом валяється.
А тебе не можна продати? А чого вовка нельзя продати? Окей,
Я думала, ти питаєш, чи мене можна продати, чи нельзя.
а если оцю бутилочку? О, 30 гривень.
Я 50 же ж буде.
Так, я. А, Нельзя.
Вольфів нельзя продать?
Давай щось із нашого трейна продамо, книжку. Жопи вовка. А если бандитов взять? А, нет.
Бандита у нас немає. Ху!
Продай хоч щось. Вибач, Вибач, зомбар, ну я не знаю.
5 гривень. Давай ночь подождемо. Якщо будуть ці кровопивці, то. Ти чому алкаша? Він же ж не продається.
Та я провірить хочу, а вдруг продасть. Давай топ тьоп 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 топ топ тьоп тьоп. Тут армія вовків. Ні, не продається. Тут тусовка у вовків. Так, давай ще щось. А давай цю пушку продамо.
Ні, воно з неї стріляти можна. Не надо.
Ні, а я вдруг продасться.
Продається, ну.
Не провіривши, не узнаємо.
Давай оці бутилочки продамо.
Ні, вони нам надо, дуже сильно надо.
Ну ладно, тоді оце продамо.
І? Ні, не продається. Фу. А ну скільки дасть бабок нам?
На тебе. 5 гривень.
А да говно.
У мене вже 10.
Забери свого алкаша.
Кого? Ну, ти ж ти убрав? Ну, алкашечку. Армія песиків.
А мія море.
Все, а ти купляти нічого не хочеш?
Ну давай подивимось, що там можна купити.
Я хочу щось за 10 гривень.
Давай продамо, знаєш, бочку. А скільки бочка стоїть? Може, 5 гривень.
Мою бочку саме цікаве.
О, вона крутиться, я навіть нічого й не роблю.
Так, тут бинти.
Бери.
У мене 10 гривень.
Вдруг в когось мало. І 5 гривень. 40 гривень у мене є.
Мі аморе.
Давай.
Так.
Бери молотов. Тільки я не купляв, він безполезний. Він ніфіга не работає. Так, що тут ще можна продати?
Фігня.
А вдруг можна ці.
Уголь 20 гривень, якщо не ошибаюсь.
А можна оці штучки продати? Ці нитки.
А скільки в тебе бобик?
40.
Ладно, топливо нам все равно не надо.
Оця Якщо штука оця плавиться, то. Ой, продається, то можна.
5 гривень.
Давай ще щось продамо.
Нема більше нічого. Воно своїх чудиків отих можеш продати.
Їх.
Воно лежать на цьому.
А, Brawl Stars, ні. Так, давай тут порядок зробимо, а то я тут щось таке зробив, що ні пролізти, ні пукнуть.
Ладно. Хорошо, тоді я свого щось добавлю, а ти свого. Тільки не вбираємо одне на одного. Так, стілець, я думаю, не надо.
Я твою бочку спалив.
Так.
Я й продав. Може, щось за 40.
5, 6, 7.
Ну, показуй.
Так, бутилочки свої склади, я буду складати ще свої.
Ні.
Чого?
Це все. Дивись. Огорожа нам. Ой, я вже з пушки почав стріляти. Не падай, пупсик. Окей, давай я не заходжу на твою сторону, ти на мою.
Де тут наші сторони будуть?
Я щас тут так сделаю.
Та йоп.
Оце моя. Ні, стой. Так, фотографія моя, і ні в кого нічого не можна забирати.
Фотографія моя, бо я її забрала з цього.
А пізно. Вже за мою сторону нельзя заходити.
Не пізно, я її можу забрати, тому що це моя річ.
Ой. Все, я поїхав.
Ні.
Ти все присобачила?
Ні, не все, мене алкаш не пересобачив.
Так, пушка, пушка. Це моя пушка. Я її забирав.
Мене алкаш не присобачений, ти куди своєю пушкою?
Так, сюди поставив.
Так вообще оцю фігню не сюди ставить надо.
Пофіг, я поїхав. Я сліджу за.
Подожди, я хочу на кришу.
Чо ти на мою сторону приперлась? Тоді я на твою припруся.
Хорошо, як ти будеш вилазити, якщо зомбаки нападуть. Якщо це будуть ці стрілятися, куди мені йти? Ось це наш обох.
О.
О,
О, це нам надо.
іди нафіг.
Кровава луна.
Іди нафіг.
Це нам надо.
Іди нафіг. Іди нафіг.
Там іще.
Іди нафіг. Іди нафіг. Іди нафіг.
Що, си?
Іди нафіг. Іди нафіг, да.
Вали на свою сторону.
Богдан!
Да ладно. Тільки ти не сідай. Не сідай, окей? Спорим, що ти іспугаєшся? Ой, там кровопивця йде. Це хороший знак. Це хороший знак. <laughs> Я не встану з місця, а то, не дай Бог, поїде. Ай!
Ой, ще один звук.
В моїй стороні ніхто не біжить, і слава Богу. Ладно, я тобі допоможу якось.
Коли там ранок? У 5 часов? 6. А ну дай піду. Давай бий його, бий. Интересно, можна вампірів продати? Ми ж так і недалеко від'їхали від нашої бази. А, блін. Получається, у мене 60 гривень буде. Опа. Ось сюди я. Опа. Опять когось ударив. Опа. Десь тут. Опа. Опа, опять. Опа, бей, бей. Хорошо.
Що це твої, блін, напітки, я подумав, тут зомбак стоїть.
Все, дай?
Сюди.
Шли лутати цю фігню.
Тоді треба всі речі викатати на цей. Тому що в мене воно повне. Я щас
Пестик на готові. Ти йдеш?
Ні, мені ж треба все переставляти, щоб в мене цей був пустий.
Луки, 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 Захар Трамбл, куки, конструкція, фут. Тут можуть бути зомбі на підході. Я так. А воно і зомбі. Ха, промазав. Давай, давай, іди сюди, іди сюди, іди, іди, іди.
Угу, я пішла.
Здохни. Твою ж дивізію.
Ой,
Перезарядка.
Дура, виросла.
А я не мазила. Ай. Перезарядка. Вот тут может быть гигачады.
Гігачади до нафіг.
Ай.
Ай, спасибо.
Ёшкин кот.
Мене вообще кисляк здохне.
Ёшкин кот. Пока забирай зомбаки, поки я очищаю. Ёшкин кот. А я повалив двох
Мене мало це.
Тут зомбі з фонтаном. А я поки що їх побіждаю. Да, тільки Да, тільки 4 патрона, ну нічого.
Дуже мало цього.
Скільки тут зомбарів ще?
Тут ми пулю взяв.
Ого. Ёшкин кот, і там ще армія.
Патронів нема. У мене є одна. Це хто? Твою дивізію. А йо, а, вони ще на коняки быстро бігають. Ладно, спасибо за перегляд. Всім посрали. Пока. Ой, пока.